Архітектури.
Ну, геокадастр, е, хтось керівник якийсь.
тридцять третього року. Ну, Так. Садова дев'ять.
Ну, а як же, ну, це ж офіційна бумага.
Так.
Нагадаю, але я, вибачте, замотався, забув.
А куди ушла е, начальниця этого?
Давай, да. На Вайбер, хорошо. Хорошо.
Так вона нам потрібна. Хай сюди заходить, якраз її заяви, блін, дві.
Що таке, Володимире?
Здравствуйте, присаджуйтесь сюди, якраз два питання, як і ваші, точно. Е, щоб ми, ми ж не можемо це робити.
Овечкіна Нелі Андріївна. Овечкіна Нелі Андріївна.
Підгоряє.
Перше, е,
Бо ми наче за, але ж
Віка, записуй.
Прописано, я думаю, нема.
Члени комісії присутні, прізвище запиши.
Юра, включив?
Це не з тої сторони, з другої треба.
Да, е, значить, розпочинаємо засідання. Е, перше питання. Звернення товариства з обмеженою відповідальності «Інжур». Значить, вони е, звертаються з проханням надати дозвіл на розробку детального плану території земельної ділянки з кадастровим номером останній десять сімдесят дев'ять, що належить товариству за адресою Київська область, Бориспільський район, Вишеньки, Центральна, будинок сто сорок вісім. Фінансування робіт беруть на себе, е, документи права власності вони надали.
Вона де прописана, спитайте. Чи готова?
Ви знаєте, що це, да?
Так, да, це е, комерційна нерухомість, е, має будуватися проєкту, точніше, люди планують собі е, комерційну нерухомість для того забезпечення е, села Вишеньки е, продуктовими.
Хай перевіряє Света або Катя. Света або Катя перевірить.
Ну, то там землі житлової та громадської забудови.
Це буде так.
Для того, щоб їм зробити там комерцію, треба розробити детальний план території, правильно?
Так, да, да.
Які будуть думки з цього приводу?
Хай роблять його.
Там, де Вишеньки, це зі слів.
Заперечень немає. Їх присутніх немає, заперечень немає. Так, друга заява. М-м, голові Лазаренку, голові Державної інспекції архітектури і будівництва Новицькому, Білокриницького Сергія Григоровича. Ми власники будинків, які розташовані Шевченка в селі Гнідин, кадастровий номер ділянки, на яку вони скаржаться, два нуль п'ятдесят вісім, з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. З цієї заяви, не буду її довго зачитувати, вони прийшли до висновку, що там буде якась мойка зроблена. Мойка. І надали тут підписи і фотографії. Фотографії. Ну, земельна ділянка, ви чули, має цільове призначення для житлового будівництва. Ну, от фотографія. З чого вони зрозуміли, що то мийка, мені, наприклад, не зрозуміло, бо там нема ні
А де ділянка?
На Шевченка, як
під'їзду, ні нічого.
Як ми ж можемо подивитися, чи є дозвільна
їдеш, може там знаєш, буквально
До... Нема
документація
зразу
дозвільних
на
Дозвільної
зліва, за
будівництво.
Нема.
п'ятиповерхи живуть,
документації нема. У мене е,
А що каже
це вулиця.
пропозиція.
власник цієї ділянки?
Пропозиція.
Ну, це ж тільки написав.
Е, давайте, я думаю, е, якщо вдасться цю людину викликати сюди до нас, давайте ми її запросимо. Не викликати, не викликати, а запросити.
Як заявник повідомив, їхнє занепокоєння викликане тим, що власник, він там є власником сусідньої земельної ділянки, цю ділянку, я так думаю, що це він купив, у, уже перекупив у Інших у Врублевських, е, це була ділянка Туренків, колись вони продали, вони живуть напроти. Там дві соточки. От я не знаю, чи там будівництво, чи там О С Г. Е, вж- Мало бути О С Г, може, вони перевели. Але новий власник. Е,
Там під будівництво воно не може, воно не відповідає нормам, там під О С Г.
я, ну, я, я так само думаю, що е, це помилка, треба подивитися, це раз. І друге, в чому, в чому проблема? Сусіди, коли запитують е, власник, нового власника ділянки, він всім говорить різну інформацію. Це людей насторожило. Одні кажуть, це буде просто житло, інші кажуть С Т О, треті мийка, четверті гараж, четверте він каже гараж. І от е, через те люди і занепокоєні, треба і е, як мінімум запитати е, уже нам, як е, органу влади, що він там планує, е, перевірить е, відпов... на відповідність містобудівній документації і
Значить, я вважаю прийняти рішення таким чином. Викликати його, е, запросити до відділу архітектури містобудування, ар- е, архітектури і містобудування, щоб з ним поспілкувалися стосовно наявності е, дозвільної документації на е, початок будівництва, там, проектної і все інше. Якщо цього нема, ну, значить, е, вжити заходів реагування, чого він, чого він е, будує.
ну, в ДІАМ, е, в ДІАМ звернуться, да.
Ну, по-перше, поспілкуватись, може, в нього все є, да, а ми не знаємо. А по-друге, давайте е, ви йому поясните, які правові наслідки, і якщо він е, не почне з того, що переведе цю ділянку під е, правильну е, цільове призначення, щоб він там нічого не будував, заборонити, якщо треба, я туди прийду, заборонити йому будувати, або почати будівництво з оформлення відповідних документів, щоб громадськість не думала, що він там строє багатоповерховий, двадцятисемиповерховий будинок. Бо завтра...
Так, Олександр Олександрович, може, ви б під'їхали, е, поспілкувалися як?
Ну а що толку під'їхав? Ну я під'їду, ну так надо, я вважаю.
Ні, під'їхати треба.
Ну, можливо, викликати його на місце, і ми під'їдемо комісією
Да,
Да, да, да.
для, для того, да,
Ну да, разом всі,
Да,
для
да.
Да, всі разом.
того, щоб вияснити е,
під'їхали, е, це, да.
На місце.
в телефонному, в телефонному режимі поспілкуватися на рахунок е, документації.
Нема ніяких проблем. Е, Вікторія, да, ви попередньо, як він, а якщо що, ми готові там на, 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 на слідуючому тижні, там в понеділок чи вівторок зустрітися.
Да. Да, да. В телефонному режимі хтось під'їхав, там, голова комісії, депутат.
Хорошо?
Угу.
Так, слідуюча заява. Галатенко Ганна Устимівна. Повторно звертаюсь з проханням.
Там уже, начебто, ви- вирішило вже, Настя е, виїжджала на місце.
Ну, це ж вирішили.
Да, Вікторія? Точно?
Да, там взаємні претензії сусіда до сусіда.
На...
Да, да.
Да, вони там вирішують вже між собою.
Ну як, претензія була одна, а виявилося, що там взаємні претензії і домов...
Зеленько там все це займалось, да?
Да, Зеленько.
Да, і домовилися за те, що ну, якщо взаємно вирішують питання, то вирішують питання.
Чекаємо, поки вирішать.
Там треба водовідведення або мабуть. Вони один одного підхоплюють.
Та у нас всі друг друга підтоплюють, але ніхто не хоче з цим щось робити. Вистав це, це в YouTube, будь ласка. Хорошо.
Окремо ролик.
Е, так, слідуюча заява. Оце, що передав товариш Галатенко, о, е, Лановенко, заява. Давайте, ну, ми її вже дуже багато розглядали, вона вже у всіх на слуху. Я вважаю, що єдиним, чим ми можемо користуватись, це є у нас вимоги Державної екологічної інспекції. Це для нас сама е, головна підстава, де ми чітко е, стоїмо на позиції, що сільська рада повинна розробляти документацію землеустрою е, щодо організації встановлення меж водоохоронних зон, а потім вже вирішувати, що з цими е, водоохоронними зонами або з цими ділянками робити. Тому,
Ну, вже на цю ж сесію ж є вже затверджений е,
тому я вважаю, що е, рішення е, залишити в тому плані, як і робила е, ця комісія, попередня до нас. Всі ми це рішення знаємо. Якщо людина думає, що тільки Лановенко особисто приймає рішення, то це не так. Всі депутати вже приймали участь в обговоренні і е, до цього е, були дотичними. Тому давайте. У мене таке рішення. Що ви скажете, шановні? Горбач за, Гусак за.
Горбач утримується в даному.
Всі інші.
Горбач утримується в даному питанні. У мене конфлікт інтересів.
А що ти там? Теж претендуєш на ту ділянку, чи що?
Ага.
Да, я на купання претендую.
Ага.
Ну так тим більше в тебе нема конфлікту інтересів. Купайся у бані, а туди ходи просто відпочивати. Все? Які питання є? Питань нема?
Що це не питання?
Комісія завершена.